Слуховий апарат – це є протез, який служить для передачі звуку до мозку людини. Для підбору слухового апарата треба звернутися до лікаря-сурдолога. Для того, щоб правильно підібрати слуховий апарат, необхідно зробити аудіометрію, обстеження слуху. Для правильного підбору слухового апарата треба звертати увагу на деякі речі. Це і вік хворого, і однобічне чи двобічне ураження слуху, ступінь втрати слуху і обов'язкова частотна складова слуху. Слухові апарати відрізняються по потужності, по частотному діапазону, по кількості каналів, які вони можуть передати, і по функціоналу. Є апарати, які просто передають звук, є апарати, які сканують оточуючий простір і передають більш повну звукову картину, і є апарати зі штучним інтелектом, які ще й додають еталонне звучання оточуючого простору. В «Базисмеді» ми працюємо з усіма цими типами слухових апаратів. За період зниження слухової функції мозок забуває звуки, які людина чула в повсякденному житті з нормальним слухом. Коли людина одягає слуховий апарат, то виникають дві великих проблеми – незнайомі звуки і гучні звуки. Для відновлення нормального сприйняття мови необхіден період адаптації, який повинен проходити під контролем лікаря-сурдолога.